Це село Першотравневе Долинської громади. Півроку тому тут відкрили притулок для тварин. Зараз це покинуте приміщення, в якому немає ні вікон, ні дверей. Такий вигляд нині мають вольєри. Про те, що тут був притулок, нагадують лежаки для тварин, які зробили з уживаних речей. Це приміщення безкоштовно надав місцевий фермер, розповідає Оксана Поддуєва. В січні вона допомагала тваринам у притулку.
Взимку, коли ми приїхали туди, там були, ну, навірно, близько 30 з чимось котів вони назбирали. І собак. Цуценят було теж близько 30 цуценят малих вони позвозили. Ну, це вони там в якийсь період їх звозили зразу. І великі собаки там були. Цуценята померли від ентериту. Ентерит – це вірусне захворювання у молодняка собак. Тобто, якщо одне заражене цуценя попало, грубо кажучи, то заразяться всі, тому що вони контактне, ну, воздушно-капельним путем передається. Тобто, коли ж звозили туди тварин, той притулок, не ми, замітьте, не ми, тому що ми вже там тільки розгрібали всі ті краї. Тобто, віддать, тварин же тих при тому, коли їх звозили, ніхто не оглядав, які вони ті. І, віддать, попалися хворі цуценята. І через те заразилися абсолютно всі. З тої групи нам вдалося врятувати 6 цуциків.
Такий вигляд мав притулок у січні. Тоді голова Долинської громади Євгеній Звіздовський розповідав, на облаштування витратили 210 тисяч гривень. З них 10 від благодійників, 200 – його особисті. Тут мали жити до півтисячі котів та собак.
Ми потім зробимо окрему перегородку і розділимо коти в одній частині, собаки в другій частині. З бюджету кошти не використовуються взагалі. Все це за кошти виключно спонсорів або мої. Є громадська організація «Зоозахисники» і громадська організація «Горс». Це люди, які просто не на постійній, а просто так приходять і допомагають нам. Ми максимум, що візьмемо декількох людей, потрібно охороняти і, можливо, по прибиранню якусь людину. Тобто дві людини максимум будуть працювати в нашому комунальному підприємстві, а всі остальні – це просто люди на громадських засадах.
Пояснює, чому притулок не працює.
Почали займатися активісти наші місцеві долинські, близько 10 чоловік цим процесом. Ми дали автомобіль, дали водія, дали всі відходи із садочків, ну, всі умови створили. Через певний час люди почали між собою конфліктувати. Чим закінчились ці конфлікти, що просто сама робота дуже погано в них йшла. Буквально 2-3 дні перві два вікна вже вкрали. І пішов демонтаж всіх наших робот. Поставити туди охорону, ну, розумієте, да, коли це все було власних зусиллях, це було дуже важко. Ну, так прийшли до точки зору призупинити і знайти більш професіональних людей, які будуть цим займатися. Тобто ми це питання не завершили, воно в нас в роботі. Але знайшли вихід який? Кошти на стерилізацію виділили, приміщення, де утримувати, працюємо по місту.
За словами Оксани Поддуєвої, котів та собак, які вижили, віддали у приватний притулок. Розповідає, який притулок, на її думку, потрібен Долинській громаді.
Він повинен бути в місті, ну хоча б десь в нашій черті нашого міста. І по-друге, ну це не так повинно було бути. Ми не просимо там ну зовсім зовсім супер умови, але хоч би там якісь літні вольєри були, карантинна зона для цих тварин, ну якихось спонсорів знайти для того, щоб їх харчування наладити. Ветлікар повинен бути постійно, хоч би не в штаті, але по договору, який тварин буде оглядати. Для малих тварин обов'язково карантинна зона і ну, як там, кварцування, все це повинно бути. І більш-менш якісь умови прийнятні для цього притулку, і робоча сила.
За словами голови громади, притулок у селі Першотравневе хоче відновити. Коли це буде, не знає. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.